Свій демарш активісти проілюстрували плакатами з висловлюваннями відомих російських письменників. Найбільше членів Української народної партії обурює втручання іншої країни в українські справи. Активісти вважають, це наслідок системної атаки керівництва Російської Федерації.
Ця заява якраз спрямована на те, щоб переорієнтувати громадян Росії на так званого зовнішнього ворога в особі України.
Українська народна партія опублікувала своє звернення до можновладців. Зокрема, в ньому йдеться про необхідність тимчасового відкликання українського посла з Росії. Активісти впевнені, що Україні треба сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. А отже, посилювати охорону військових об'єктів, формувати бойові загони та запасатися зброєю.
2000 членів партії, незалежно від етнічного походження, віку і навіть розрізу очей, бо в нас є різні люди у партії, вони візьмуть зброю у разі потреби і підуть захищати.
Кримський філіал Української народної партії ще завзятіший. В своєму письмовому зверненні вони стверджують, що Україні час відновлювати свій ядерний потенціал та заборонити будь-які переміщення Чорноморського флоту РФ територію України за межами їх дислокації. Втім, київські функціонери УНП від таких заяв відхрещуються.
Це не ми, це не ми.
Це не ви.
Після мітингу письмове звернення УНП до президента Росії вручили представникам посольства. Дипломати пообіцяли передати листа, але відповідати на запитання категорично відмовилися.
Ничего не могу сейчас сказать, понимаете, пока. Я только дежурный дипломат, к сожалению, понимаете.
Після передачі листа мітинг звернули. Активісти кажуть, чекатимуть реакції як російських функціонерів, так і українських державних діячів. Тимофій Макаров, Олександр Петрик, Вісті.